Отако береш гривку, робиш цей, резинку, вставляєш резинку.
Там, де раніше висіло художнє мистецтво, тепер козацька перукарня.
Переважно хлопці хочуть до селиці. Патріотизм починає в крові грати.
Досить часто, десь відсотків, напевно, 50-40.
Ввечері ці чоловіки підуть на барикади, а поки турбуються про зовнішність.
Ну, я хочу бути нормальним чоловіком, він має бути пострижений, гігієнічно чистий.
Про чистоту і гігієну теж дбають. Туалетні кабіни переробляють на душові.
Це є чоловічий душ, виходить. Тут одна душова, тут друга і третя. Ми тут за краники підводимо, кидаємо труби, і буде лійка, звісно, і будемо митися.
З гарячою водою
З гарячою водою все гаразд, 50 градусів тепла води, так що проблем з цим нема у нас. Всі будуть чисті ходити.
Чисті і освічені. Бібліотека в Українському домі працює цілодобово.
Ну, люди разные здесь ходят, абсолютно разные. Литературу больше, ну, больше, конечно, современную украинскую литературу спрашивают. Вот Шкляр там или этот, не помню.
Не лише беруть, але й приносять книги за окрему плату.
Ну, у нас негласное правило, что принес книжку, получи конфету.
Поруч з їжею духовною їжа традиційна.
І тут солодка кухня. Да? Кожен собі бере сам, хто бачить, чай, мед, вареню, лимони, яблука.
А їжа гаряча?
Тут кухня така, тільки бутерброди, а гарячої тут нема умов.
Хто перший встав, той красивіше вдягнувся. Цей вислів серед місцевих надто актуальний.
В бушлат, щоб не мазався, і на барикади.
У мене свого хватає. Я б взяв тільки носки і рукавиці.
Розбирають обув і перчатки.
Ця жінка живе у центрі Києва, на нині шумній вулиці Грушевського. В революційні часи полишила комфортне помешкання і перебралась в український дім одягати революціонерів. А цей хлопець перепрофілювався з музиканта на охоронця та прибиральника.
Ось охороняю студентську асамблею, безпосередньо студентів вночі. І взагалі, ну, виконую ту роботу, яку можу виконувати. А я ну, сміття можу виносити, можу підлогу помити, якщо треба.
Але забути фах йому не дає місцеве фортепіано. У масці та бронежилеті частенько береться за ноти. Ірина Герасимова, Дмитро Большаков, 5 канал.